Левенятку мяу! Я просто переживаю за свою доньку.
Я також переживаю за вашу доньку, тому що в неї тато дебіл.
Згоден! У мене є питання.
Ну?
Юлю любиш?
Так.
Варити їсти вмієш?
Ну?
Виходь за мене! Обалденний пацан! Познайомились, а руки в нього такі м'які. Золоті, я взагалі думаю, Юль, то твій найкращий хлопець. Визивай міліцію. Обалденний! Армію визивай!
Прийшла сьогодні смс від Київстар. Спілкуйтеся з друзями в два рази більше. Знаєте, мене або печінка сяде, або мене з дому виженуть.
Трошки розважились, а тепер ми повернемося в дуже далеке минуле і подивимося, як Петро Васильович продає нашого футболіста Івана Ланька.
Ланько, п'ять хвилин, зараз турок прийде. Ой, блін, що я маю з Ланьком? Ланько!
Здравствуйте, здравствуйте.
О.
Я представитель футбольный клуб Газиантепспор.
Пам'ятаємо.
Я по поводу покупки вашого форварда Івана Ланька.
Пам'ятаємо, цінуємо, дуже чекаємо.
Так.
Присідайте, почувайте себе вдома.
Дякую, дякую. А де Іван?
Ну, як пояснити? Ну він, знаєте, ну тренування цілими днями тренується. Сильний пацан.
Молодець, тримай.
Ну. Де? Ленько!
Петро Васильович! Я готов к переговорам.
Знов напився скотина! Подивися на себе. Дивись, во пузо, дивись. Що ти сим робиш?
Що, що, ти сам сказав прийти в турецьку форму.
Формі турецького клубу.
Як я?
Та сядь, мовчи.
Скажіть, будь ласка, ви впевнені, що він в такому стані зможе грати в футбол?
Е, та ви що, можете не сумніватись, він в такому стані не раз обігравав самих кращих футболістів.
Як?
Та сидить тихо. Ви не переживайте, треба брати, Ваня вольовий пацан. Сильний.
Це правда?
Я вже третій день не сплю.
О, бачите, вже третій день не спить, тренується до переходу вашого, переживає. Ну то ви ще розкажи ще щось про себе.
Кому тому придурку?
Та ні, він каже, тому турку. А ви, пане турок, не зважайте, задавайте свої питання.
Ви знаєте, я б хотів дізнатись, під який номер Іван хоче грати в наш клуб.
Чуєш, Резо?
А, що хоче мене?
Який номер ти хочеш?
Джакузі?
Ну, ну трохи зазвездився, но це солідно. За ним тягнуться всі футболісти. Сильний пацан, так. Значить, технар, дрибльор, сильний пацан.
Я зараз тут все обригаю.
Він каже, що хочете, він вас тут і обіграє.
Що обіграє?
Футбол?
Так, то як обіграй? Подивіться, він щоки надув.
Та ж обідався, ви ж не даєте себе обіграти. От і обідався. Та ви не переживайте, він візьме і свою обіду зараз лине. Ні? Ні, то він вас обіграє ще обіграє. Та ви не переживайте, він сильний.
Ви знаєте, в мене таке відчуття, що він навіть назву нашого клубу назвати не зможе.
Та де не зможе?
Ні, ну він зможе конкретно сказати. Газіантепспор.
Я гросмейстер Шварценеггер в одному слові кажу. А то якесь газіло, насіло. Ні.
Шуткує. Знаєте, він шуткувати любить дуже.
Ви знаєте, нас на території клуба бази курить нельзя.
О, цигари.
Е, опять шуткує.
Якщо він не буде дотримуватись наших правил, штраф двісті тисяч доларів.
Ага, победів?
А, він каже, що готовий платити двісті одну тисячу доларів.
Ні.
Я. Скоройся. Слушай, ти, що ти того мені чешеш, га? Помовчи, подивись, во пузо висить, напився нині, як свиня, сядь, п'ять хвилин помовчи, я сам все скажу. О, на чому ми зупинились?
Слухай, хай перестань там базарити.
Чого?
Ну подивись, я не хочу грати в їхньому клубі.
Чого?
Ну не бачу я себе там, та що ти такий тупий, що?
Ах, не бачиш?
Не вірю.
Та ти як далі так будеш бухати, взагалі ніс не будеш видіти.
Так значить?
Так.
Слухай, турку! Роздвоє тебе тут!
В смислі?
Що в смислі, смислі? Що, тупий такий, чи що? В магазині видів, то порошка скотчем мило примотали. Тішся я мило.
Та не слухайте ви його каламбур, треба брати.
Ви знаєте,
Не послухайте!
я починаю.
Тупо мацай, що ти починаєш? Чуєш, що таке? Що, дебіл?
Що це? Що, що це?
То печінка.
Та не слухайте ви каламбур, треба брати.
Я починаю, починаю сумніватися в покупці этого футболіста.
Може, це прискорить процес?
О, давайте підписуйте.
Е, нічого не бачу, не бачу нічого.
То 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 підписуй. Все, підписали. Давай ще ти підписуй.
Що, чекай?
Та підписуй там де що.
З моїх слів все сказано вірно.
Все. Є, продали. Ура!
Продали.
Уявіть собі, Ігор Бойцю на дискотеці.
А дівчино, ви танцюєте?
Ні.
О, класно, хоч трактор поможете пхати.
Тільки уявіть. Тільки уявіть. Дід купив собі ноутбук і просить вас проконсультувати, проконсультувати, як ним користуватись.
О, здоров! Здоров ти.
Що там? Що там, як там?
Та я вот до міста їздив.
До міста їздив і що?
Та, до міста, е, типу, як, о, ноутбук купив.
Ноутбук купив?
Ноутбук. Тут все, фрешка є.
Йомаю. Фрешка є?
Фрешка, типу, як він, е, Bluetooth.
Блютуз є? А той Wi-Fi є?
Віфі, віфі, там на місці все підключили, там мегаком.
А той Windows є?
Windows, Windows, ще той, як його, як він, а, Макрософак.
Microsoft є?
Та, Макрософак є, та.
О, чуєш, а що він такий покоцаний, диви?
А, ти знаєш, новий сильний. Я сюди горіхи ставлю і...
Ого! Ого! Ну давай я тебе навчу користуватися ним. Во.
А, ні, ну давай.
Того мієш.
Де миш?
Во, того мієш.
Вот.
Того мієш. Що ти?
Та миш б'ю.
Миш б'єш? Та ж то не жива миш.
Та ясно не жива, дохляк ж.
Ну, дохля.
Рука сильно розлетілась по цілім тим во. Ну букови.
А ну вот. Ну, став руку.
Куда?
Ну, на, на дохляка руку.
А.
Видиш? Во, веди твоя стрілка, во.
О, вау! О, а я тут думаю, що вони ночами сидять, ніс не роблять. А во, є робота, дивися. О, о, добре, все, давай.
Ну, видиш, во, диви. Що, все?
О, да, да.
Та ні, то ще не все.
То ще не все?
Ні, диви. Во, бери, во, мій комп'ютер.
То мій комп'ютер.
Та ні, во, мій комп'ютер.
То мій комп'ютер, я його купив за свої гроші, мій комп'ютер.
Та ні, во, ярлик, мій комп'ютер.
Мій комп'ютер, що не розумієш, мій комп'ютер.
Ні, добре, поняв, поняв, твій комп'ютер, все. Веди, во, на, на твій комп'ютер, твій комп'ютер. Во, твой.
Во, видиш, пише, мій комп'ютер.
Давай щолкни два рази. Що ти робиш?
Що, що?
Та ні, по, по дохляку два рази.
А.
Во. Видиш вікно? Вікно відкрили.
Що закрив, я побігла?
Та куди ти йдеш?
Та вікно закривай.
Та то того! То тут Матрасафаки вікно.
А, то є понятно.
Ну. Во, то во мої документи.
То мої документи, мій комп'ютер, мої документи.
Добре, твої документи.
А всі мої документи, просто я воєнний білет загубив.
А то тоді, коли ти з моста на тракторі впав?
Ні, коли з моста на трактор я впав, я трактор загубив.
Ну давай створимо документ. Відкривай.
Я нічого підписувати не буду.
Та ні, во, диск це йде. Бачиш?
Та я знаю, та як в мене права.
Ну, во. Чуєш, що воно так тяжко відкриває?
Тихо, тихо, то заначка.
Заначка?
Та заначка.
Що там гроші ховають?
Та та, та, але тихо, тихо.
Чуєш, а, а баба твоя що?
Та вона не лізе, боїться, бо поломить новий.
А ну вей.
А я ховаю.
Ну то, то, то закрий, закрий давай. Закрий. Ну що, я тебе вроді всьому навчив, ні? Все, та йду.
Як йдеш?
А що?
Ну, голих баб.
Що? А голих баб!
Та, та що, що ти кричиш? Та, та.
Ні, розумієш, щоб голих баб дивитися, треба того. Прово...
Спеціальні провода?
Спеціальні провода треба мати.
А, спеціальні провода вже продав, там збирають.
Інтернет. Ти їм продав?
Продав.
Ні, ну, але знаєш що?
Що?
Я тобі приніс диск з еротикою.
Що?
Диск з еротикою.
Що?
Дирка в бані я тобі приніс.
А, то якраз то, що я хотіла, то вже наш мені на забирай.
Ну, то все, я йду.
А, чекай, чекай, там ще гроші є.
Забирай мені того ніц не треба, давай забирай. Все?
Добре, все. А, там ще копійки.
О, тепер час поломов.
Йо.
Час поломов, да.
Ні, ну все забрав.
А, там би ще олімпійська гривня була в мене. Добре.
Все забрав?
Все. Добре, все.
Чуєш, а тобі неро встановляти, ні?
Давай. Встановляй, встановляйте. А, почекай, я йду в твій бік. Йдем.
Де?
А тепер нас трошечки розваг. Відомі співаки згодились приїхати у Дубно. Зустрічайте їх!
Спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював, я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Бодька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бо батька коротше сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а бабушиха рідкісна коза, з'їла на хутро батьку павука, а мораль є такова, з'їла баба мужика. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Бодька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.
Йоу, Бодя був без галімих пантів, без багатих батьків, Бодя був з нормальних пацанів. Бодя не любив тупих піжонів, Бодя не носив брудних кальсонів, Бодя карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав, Бодька бушував, кришував, правду мать рубав, і якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших типів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де вів. Бодя не хамів, хіба що до хамів, а хамів він карав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був дебілом, але його кобіта вважала не так. І врешті не стерпіла, і щось червоне підлила, і Бодько отруїла, і Бодьку трафив шлях.
Всіх павуків, він мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Без всіх павуків, він мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема, Бодя без всіх павуків. Без всіх павуків, він мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема, Бодя без всіх павуків.
Пам'ятаю дитинство і спогад один пронесу крізь роки. Виходить доярка, виносить напитись, і я молоко п'ю у неї з руки. Народиться пісня, молочна і свіжа, як тільки відчується смак молока. Я син хлібороба, їм хліба наріжу, дояркою бути це доля така.
Эй, девушка, красавица, ты мне очень нравишься. У меня есть три жены, а четвертой будешь ты.
Уважаемый уже, у меня есть пять мужей. Я их всех люблю, а ты, если хочешь, будь шестым. Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Манишь, дурманишь, зовешь пойти с тобой. Восточные сказки, а может, расскажешь мне, какая, какая восточная любовь?
Солярка! Тільки солярка!
Еду я в солярий и по магазинам. Разные заботы, но одна любовь.
Пахнет гарью и мазутом даже из-за двери.
Я тебя своим считаю прирученным зверем.
Я иду на тяг под горку где-то под Миассом.
Выжимая двести с лишним по Садовой Паска.
Я лечу без тормозов от Питера до Фиников.
А я отрываюсь, я на Кипре под инфинити.
Валиваю коксу от Москвы до Бреста.
Я
Я не дам, я не дам и не проси. Я не дам, я не дам, лучше ноги уноси. Я не дам, я не дам, позвоню сейчас друзьям. Ну и что, что ты красив, все равно тебе не дам. Я не дам, я не дам, я не дам и не проси. Я не дам, я не дам, лучше ноги уноси. Я не дам, я не дам, позвоню сейчас друзьям. Ну и что, что ты красив, все равно тебе не дам. Не жалею ни о чем, ни грамма. Вся любовь осталась в инстаграме. Только ты, я и дождь в июле, и на губах твои поцелуи. Рыжих листьев закружилась стая. Улетаю, отпускаю. Ты не ищи меня, я люблю, больше слышишь тебя не люблю я. Вся любовь осталась где-то в июле. Я свободна, прощай, люли, ты не ищи меня, я люли, больше слышишь тебя не люблю я. Вся любовь осталась где-то в июле.
Ти мала жовте волосся і Очі голубі і дуже довгі ноги, від неба до землі, завжди на дискотеці, прикольна і крута, ти на руках носила старого злого пса. А я, я боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе почомав наняв губи, губи, губи. А я, я боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе.
Wenn sich die Stimmung hebt, wenn wir uns da sind wir feiern, wird hier alles explodieren und die Stimmung eskaliert.
Und das geht
Stimmung eskaliert, Stimmung eskaliert, Stimmung eskaliert, Stimmung eskaliert, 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 Stimmung eskaliert.
Und das geht boom, shaka, rocka, rocka, boom, shak, rocka, boom, shaka, rocka, rocka, boom, shak, rocka, boom, shaka, rocka, rocka, boom, shak. Wir wollen die Hände sehen, die Hände hoch und das geht, das geht boom, shaka, rocka, rocka, boom, shak, rocka, boom, shaka, rocka, rocka, boom, shak, rocka, boom, shaka, rocka, rocka, boom, shak. Seid ihr bereit? Die Hände hoch und alles schreit.
Бумба.